От через таких додіків, розумієте, і забиваються каналізації.
А що, не змило?
Ну ти реально? Ну це реально ти Давай витягай руками.
Та не застине.
Взяв клей.
Диви. Ну?
Ну?
Витягуй, бери рукавиці, дівай.
Йо-моє, я думав, воно змиє. Ну а чого не змиває?
Так а потім каналізації забиваються.
Тяжкий?
Ти ви прикидуєте, говорю, викинь клей в мусор. Ань, ти дай йому добре по сраці, бо це ну капець.
Та зараз якось виправимо ситуацію.
Зараз виправимо. Реально, ну куди викидати? Оце клей, кажу, викинь в смітник, взяв в унітаз накидав. Це так половина будівельників, розумієш? А потім кажуть, що каналізація не змивається.
Я не будівельник.
Я руки мав помити.